Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене трошки таке відео в вуличному режимі, можна сказати, хоча саме відео про фіалки. Тому наперед вибачаюся за різні е, посторонні звуки, тому що це село. І там он кози мекають, там кури кричать. Ось. Е, Сьогодні в своєму відео я хочу вам розповісти про найбільший, ну, як би сказати, не можна сказати, що це найбільший жах, але все одно це жах кожного фіалочника, коли ти виявляєш на своїх фіалках кліщ. Ну, кліщ – це такий паразит, який, ну, вони є різні, є кліщ плоскотілка, є паутинний кліщ. Ай, забула, як третій вид називається. Третій вид – це той кліщ, який уражає серединку. Ось тут я відібрала рослини, які найбільш у мене, ну, вражені кліщем. Хочу, хочу вам показати для порівняння, щоб ви розуміли, що це. Де я його взяла? Ну, так склалося, що я проігнорувала вхідну обробку. Тому що приїхала посилочка від моєї хорошої подруги, яка також все обробляє, якби, і де вона його взяла, я, ми так і не змогли оприділити, але через деякий час вона зателефонувала і каже, що в мене, мабуть, кліщ. В общем, вона почала робити там обробки, все то, все. Питає, як в тебе, як остання посилка ж була, ну, якби, та кажу, наче нормально. Але через деякий час, хоп, і я бачу, що щось не то. Тому давайте з вами трішки розберемо. Так, ось по цій розеточці чітко видно, що це, що вона вражена. Сорт Лелена. Бачите? Що є характерною ознакою кліща? Це ось така серединка, яка виділяється. Тобто кліщ висмоктує сок із листочків. І листочки, ось вони стають такими підкрутяними, вони твердоваті такі, і он серединка світлішає, тому що він висмоктує сок саме з молодих листочків. Серединка світлішає, і от як бачимо, що молоді листочки набагато мають коротшу форму, ніж Ось ці, які були, ну, раніше. От вони росли в нормальних умовах і вони виросли нормально. Ці вже ось пішли уражені. Е, чесно, ну, я, якби я вам скажу, що я на, на сто відсотків впевнена, що він тут є, тому що я встановила на телефон додаток мікроскоп. Якість, звичайно, була трохи не дуже. Прийшлось довго сидіти з тим мікроскопом, але все-таки я їх замітила. Відео, на жаль, я не змогла зняти, тому що я не, ніяк, ну, не змогла розібратися з цим мікроскопом. Сина не було, щоб допоміг, а сама я не змогла. Тому ось так. Ось це, ну, такі зовнішні ознаки. Майк. Я їх зразу уражені відставила, але ж це ці ось, що поряд стояли, бачите? Ну, ось можна сказати, що це звичайна фіалка, хоча я думаю, що він уже також тут почав орудувати, цей кліщ. Вони стояли поряд. Ось ще одна, бачите, ну, по, по цій можна сказати, що це звичайна фіалка. В неї нормально, якби листя молоденьке росте в центрі, воно не підкрутяне, воно не... Хоча, хоча вона вже також має, мабуть, уражена, тому що, ну, вони поряд стояли, ці всі розетки, і це ось знову ж таки, бачите, наскільки е, видно, що вона уражена, наскільки контраст е, листочків. І ось ця волохата серединка, вона, от бачите, вже там сама, сам центр, точка росту, вона вже пожовтіла. Це означає, що з неї соки випили. Ось тут також видно, бачите, ну це все якби приклади. Тут ось не дуже, але вже теж видно, що він там є. Ось, бачите? Тому ось так. Сорт Ват Супермама також стояв поряд, по ньому не зовсім зрозуміло. Точка росту щось ніби трохи замокла. Ось мій Watermelon Snow. Я не могла зрозуміти, що з ним таке сталося. Він настільки стало листя покручене. Просто от він, бачите, як покрутив це листя. Тому я думаю, що так, тут також він є.
Буду обробляти вже всю колекцію, я, яка знаходиться на стелажах, я обробила. Дітки, листочки я також обробила. Обробляла розчином актофіту плюс нісоран. Актофіт дванадцять мілілітрів на один літр води, а нісоран один грам на один літр води. І ось зробила таким оприскувачем. Просто оприскала. Все. Саме головне, ну, добряче, в цьому випадку добряче оприскати точку росту. Все. Кажуть, що тріпс е, легше вивести, ніж, ніж, то есть навпаки, краще кажуть, що кліщ легше вивести, ніж тріпса. Не знаю. Тріпси в мене були. Ой, що те недобре, що те недобре, тому що ти, ну, якби працюєш, вкладаєш душу і дуже велику працю, і потім приходить якась зараза типу, типу шкідника і починає знецінювати твій труд. В перші хвилини мені, в мене просто опустилися руки. Я думаю, господи, <laughs> хіба буває у фіалочників таке е, життя, ну, якби без шкідників? Ну, чи воно, в принципі, таке реально? Я навіть не знаю. Тому не нехтуємо вхідними обробками. Також маю ще передивитися препарати, для, якими я користуюсь для вхідними оброб... для вхідної обробки. Щось хочу поміняти, щось відмінити, щось додати, щоб обробка була більш комплексною. Тому, якби, все, все обробила. Обробок буде дві. Ну, якби дівчата кажуть, що достатньо актофіт плюс нісоран, достатньо однієї обробки. Нісоран, ну, вбиває яйця. Міра. Покажу вам свого кота. Кс. Куди ти пішла? Не зачіпай. Міра. О.
Вбиває яйця навіть шкідників, але обробок я все-таки зроблю дві, ну, так би мовити, другу контрольну, тому що недотравлений кліщ гірше виявленого тільки що, тому що, ну, якщо він недотравлений, то в нього виробляється імунітет до препарату. І якщо, наприклад, ви наступного разу будете травити, то цей препарат його може просто не взяти. Хоча, як на мене, дванадцять мілілітрів на літр води актофіту – це просто коняча доза. Але все ж таки, що ще хотіла сказати? А, і головне, після того, як обробили, то на стелажах світло не вмикаємо, тому що, ну, розетки просто попаляться, в них буде, вийде вода, плюс світло і вийде ефект лінзи. І будуть опіки. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. І, думаю, ви зрозуміли різницю між трипсом і... Ой, господи, між кліщем і, вибачаюся, між кліщем і як виглядає уражена розетка кліщем і як виглядає здорова розетка. Тому всім дякую за увагу. Підписуємось на мій канал, ставимо лайки. Пишіть, чи відео було для вас корисним. Мені буде приємно знати. Всім гарних квітів без шкідників, здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей! Друзі, вітаю! Поки ще не виклала відео про обробку від кліщів, маю можливість показати вам, як виглядає найбільш пошкоджена розеточка, яка була найбільш побита кліщем, уже після обробок. От бачите, ці листочки, які в неї були побиті, вони так і лишилися, вони не виправилися. Ось вони покручені, бачите, ось такі вони вже залишилися. Молоденькі листочки, ось, бачите, ось такий лист. Ось він теж підпорчений, покручений. Це означає, ну, з нього три, цей кліщ висмоктував е, сок, і лист, відповідно, скручувався. Ось, бачите, вони йдуть з серединки ось цього. Це вже пішли більш молодші. От вони вже, бачите, йдуть нормальні листочки. Такі вже гарні.
Все. Я не збирала всіх розеток, які я знімала в відео. Лишила вам тільки показати, яка була найбільш побита, тому я її пересаджу, зроблю їй пересадочку, позабираю в неї ось це пошкоджене листя. Ось бачите, який неповноцінний листок у неї. Оцей взагалі навіть не розвивався. Ось ще один такий. Так що кліщ був замічений вчасно, багато шкоди він не встиг зробити. Як бачите, з фіалочками моїми все добре. Головне, була зроблена вчасно обробка і правильно підібрані препарати. Що ж, всім гарних квітів без шкідників. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!